Єремії, сорок третій розділ. І сталося, як Єремія скінчив говорити до всього народу всі слова Господа Бога їхнього, всі ті слова, з якими послав його до них Господь Бог їхній. То сказав Азарія син Гошаїн, Йоханан син Кераахів, та всі бундючі люди, кажучи до Єремії: брехню ти говориш, не послав тебе Господь Бог наш сказати, не входьте до Єгипту, щоб чужинцями замешкати там. То тебе намовив проти нас Барух, син Неріміїн, щоб віддати нас у руку халдеїв, щоб повбивати нас і щоб вигнати нас до Вавилону. І не послухався Йоханан, син Керахів, і всі військові зверхники та весь народ Господнього голосу, щоб сидіти в Юдиному краї. І взяв Йоханан, син Керахів, та всі військові зверхники, всю Юдину решту, що вернулися від усіх народів, куди були вигнані, щоб замешкати в Юдиному краї мужчин та жінок і дітей та царських дочок, і всяку душу, що Невузарадан, начальник царської сторожі, позоставив був із Гедалією, сином Ахікама, сина Шафанового, із пророком Єремією та з Барухом, сином Нерміїним. І прийшли до єгипетського краю, бо не послухалися Господнього голосу, і прийшли до Тахпаннесу. І було слово Господнє до Єремії в Тахпанхесі таке: візьми у свою руку великі каміння і сховай їх у глині на цегляному майдані, що при вході до фараонового дому в Тахпанхесі на очах юдейських людей. І скажеш до них: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів: ось я пошлю і візьму Навуходоносора, царя Вавилонського, мого раба, і поставлю його трона над тими каміннями, що я поховав. І він своє царське шатро розтягне над ними. І він прийде і вдарить єгипетський край, що призначене на смерть, піде на смерть. А що до полону, до полону, а що на меча, піде на меча. І підпалю огонь у домах єгипетських богів, і він попалить їх, і забере їх у полон. І він очистить єгипетський край, як чистить пастух свою одіж. І вийде звідти в спокої, і він поламає посвячені стовпи Бет-Шаммеша, що в єгипетському краї, а доми єгипетських богів попалить огнем.